Ось і завершився ще один навчальний рік. Рік напруженої праці. Сьогодні останній дзвоник об'єднав нас з усіх куточків нашої рідної країни. Події, які зараз відбуваються в Україні, навчили нас бути сміливими, терплячими, цінувати спілкування з рідними та близькими, поважати один одного, а головне – любити свою батьківщину і відчувати гордість за те, що ми українці. Ми впевнені, що все буде Україна. Заради перемоги, честі, слави співаємо разом гімн нашої держави. І кожен день ми вдячні тим, хто є для нас надійний захист і надійний тил. Це прояв нашої скорботи та поваги до загиблих, їхніх родичів та всіх, хто постраждав від цієї війни.
Останній дзвоник. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку. Які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до своїх вчителів. Найкращий учитель для дитини той, хто духовно спілкується з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця.
Вітаю всіх зі святом чудовим, зі святом останнього дзвоника. Бажаю добре відпочити, багато натхнення.
Удачі, чудес! Хай гарний настрій завжди буде з вами!
Зі звуками останнього шкільного дзвінка нехай у вашому житті починається удача. Невідомі нехай будуть печалі і туга, і це літо буде досконалість.
Нехай він дзвенить, але не прощається. Від дзвінких нот все тільки починається.
Вітаю з останнім дзвоником. Це період, коли закінчується один етап і починається інший. Бажаю всім натхнення, поновлення, гарного відпочинку і перезавантаження перед новим навчальним роком. До зустрічі першого вересня!
Бажаємо чудово провести це літо, наповнити своє життя яскравими враженнями і лише позитивними емоціями.
Неймовірних сил нам всіх та натхнення, щоб забезпечити гарантовано успіх для початку нового навчального року.
Буяє травень зеленню і цвітом, з обіймів наших виривається весна.
А ми готові вже зустрітися із літом. Шкода, що не закінчилася війна.
Вам бажаємо ми вперед йти, відчуваючи силу усіх прагнень.
І нехай буде щастя попереду, і нехай буде багато вражень.
Школа – велика дитяча країна. В ній відкриваються білий на світ.
Тут пізнає себе кожна дитина, відправляється звідси в політ. Тож бажаємо вам гарних канікул і, і до зустрічі першого вересня!
Тож ми шлемо усім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні та сміливі і, звичайно, всі щасливі!
Шкільне прислів'я, мабуть, кожний знає. До знань прямують майже всі стежки.
Бажаємо, щоб невгасимо сяйвом науки в житті завжди вас кликали вони.
Любі наші випускники! Останній дзвоник підсумовує напружений навчальний рік. Вітаємо з подією чудовою усіх, хто зветься випускник.
Дорогі вчителі, вітаю вас із завершенням навчального року. У свято останнього дзвоника бажаю вам спокійного та насиченого літа, сповненого незабутніх вражень та приємних емоцій. Нехай цей час дасть вам енергію та натхнення для наступного навчального року.
Всім учням приголомшливих літніх канікул, випускникам вдалого та відмінного початку, а вчителям гордості та зацікавленості у успіхах своїх учнів. І до зустрічі першого вересня!